Виконаємо вправи. Вправа номер 432. Номер 1. Виконайте множення. А мінус 2 помножене на b плюс 5. Застосуємо правило водограя. Намалюємо стрілочки. Стрілочки ми будемо малювати на початку, а потім ми будемо уявляти стрілочки. Це не обов'язково, так? Але на початку, поки ми вчимося, як використовувати це правило, як робити множення многочлена на многочлен, ми будемо малювати стрілочки. Отже, йдемо по стрілочках. А помножене на b, записуємо АБ плюс А помножене на 5, це в нас буде 5А. Далі плюс b помножене на мінус 2, це буде мінус 2b. Плюс 5 помножене на мінус 2. Це в нас буде мінус 10. Кожного разу потрібно перевіряти, чи є многочлен многочленом стандартного вигляду. Тобто, чи є такі одночлени, які подібні, та чи всі одночлени, які входять в цей многочлен, є записані в стандартному вигляді. Ви пам'ятаєте, що в стандартному вигляді це коли коефіцієнт стоїть на першому місці, а буквенні вирази не повторюються. Номер 2. M плюс N, M плюс N помножене на P мінус K. Знову намалюємо стрілочки. Від першого члена до двох інших та знизу від другого до двох інших. Та йдемо по стрілочці. M помножене на P буде MP плюс M помножене на мінус K. Будьте уважні, тут потрібно брати до уваги знак. M помножене на мінус K. Це буде мінус МК. Плюс N помножене на P, N помножене на P та плюс N помножене на мінус K. Буде мінус НК. Номер 3. Х мінус 8 помножене на х плюс 4. Знову малюємо стрілочки. Так. Та йдемо від першого члена до двох інших. Дорівнює. Х помножене на х, це в нас буде х в квадраті, плюс х помножене на 4, це у нас буде 4х Х плюс мінус 8 помножене на х, мінус 8х та плюс мінус 8 помножене на 4, це в нас буде мінус 32. Зведемо подібні члени, це в нас буде х квадрат, 4х та мінус 8х дасть нам мінус 4х мінус 32. Номер 4. Х мінус 10 помножене на х мінус 9. Знову застосуємо правило водограя. Малюємо стрілочки зверху та знизу. Йдемо по стрілочці. Х помножене на х, х квадрат. Х помножене на мінус 9 буде мінус 9х. Мінус 10 помножене на х, мінус 10х та мінус 10 помножене на мінус 9 буде плюс 90. Зведемо подібні члени, це мінус 9х та мінус 10х, та отримаємо х квадрат мінус 19х плюс 90. Номер 5. С плюс 5 помножене на С плюс 8. Малюємо стрілочки зверху, знизу, дорівнює. С помножене на С, С квадрат, С помножене на 8, 8c, С помножене на 5 плюс 5c та 5 помножене на 8, ось по цій стрілочці йдемо, буде 40. Дорівнює c квадрат плюс, зводимо подібні доданки, плюс 13c плюс 40. Номер 5 виконано. Номер 6. 3y плюс 1 помножене на 4y мінус 6. Давайте тут попробуємо уявити стрілочки, ми вже не будемо малювати цю схему. Йдемо від першого до двох інших. 3y помножене на 4y буде 12y квадрат. 3y помножене на мінус 6, мінус 18y.
1 помножене на 4y плюс 4y та 1 помножене на мінус 6 буде мінус 6. Переписуємо і зводимо подібні доданки. 12y в квадраті мінус 18 плюс 4 мінус 14y мінус 6. Номер 7. Мінус 2m мінус 3 помножене на 5 мінус m. Знову не будемо малювати стрілочки, нашу схему. Уявляємо, да? Мінус 2m помножене на 5. Мінус 2m множимо на 5. Плюс мінус 2m помножене на мінус m. Мінус 2m множимо на мінус m. Далі плюс мінус 3 множимо на 5. Плюс мінус 3 помножене на 5 та останній плюс мінус 3 множимо на мінус m. Плюс мінус 3 множимо на мінус m. Тепер виконаємо множення. Це в нас буде мінус 10m, мінус на мінус плюс, плюс 2m в квадраті, мінус 15 та плюс 3m. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. 2m в квадраті. Переписуємо. Мінус 10m та 3m. Мінус 7m та мінус 15. Номер 8. 5 х квадрат мінус х помножене на 6х квадрат плюс 4х. Дорівнює. Переписуємо. 5х квадрат помножене на 6х квадрат. 5х квадрат множимо на 6х квадрат. Плюс 5х квадрат множимо на 4х. 5х квадрат плюс 4 множимо на 4х. Множимо. Х квадрат множиться на 4х. Плюс, дивіться, мінус х множимо на 6х квадрат. Мінус х множимо на 6х квадрат. Плюс мінус х множимо на 4х. Мінус х множимо на 4х. Дорівнює.
Виконаємо множення. 5 на 6 – 30, х в четвертій. 30х в четвертій. Плюс 20х куб. Плюс 20х в кубі. Мінус 6х куб, мінус 6х куб та мінус 4х квадрат. Мінус 4х квадрат. Дорівнює 30х в четвертій, 20х куб мінус 6х куб зводимо, буде плюс 12, ой, плюс 14х в кубі та мінус 4х квадрат. Номер 9. Мінус c мінус 4 c в кубі плюс 3. Дорівнює. Переписуємо. Мінус c на c куб. Мінус c помножене на c куб. Плюс мінус c помножене на 3. Мінус c множимо на 3. Плюс мінус 4 множимо на c куб. Мінус 4c в кубі та мінус 4 множимо на 3. Плюс мінус 4 помножене на 3. Дорівнює. Виконуємо множення. Мінус c в четвертій, мінус c в четвертій, мінус 3c, мінус 4c куб та мінус 12. Подібних доданків в нас немає. Ми представили многочлен у стандартному вигляді. Вправу виконано. Номер 10. Х мінус 5 помножене на х квадрат плюс 4х мінус 3. Для цього випадку давайте намалюємо стрілочки. Йдемо від першого члена до інших членів многочлена. Від х до х квадрат, від х до 4х та від х до мінус 3. Далі від мінус 5 до х квадрат, від мінус 5 до 4х та від мінус 5 до мінус 3. Йдемо по стрілочках. Х на х квадрат, х куб, х на 4х плюс 4х квадрат, х помножене на мінус 3, мінус 3х, далі мінус 5 на х квадрат, мінус 5х квадрат, мінус 5 помножене на 4х буде мінус 20х Х. Мінус 5 на мінус 3 буде плюс 15. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. Х куб переписуємо. Так. 4х квадрат та мінус 5х квадрат. Буде мінус х квадрат. Мінус 3х та мінус 20х. Це буде мінус 23х та плюс 15. Номер 11. 2а плюс 3 помножене на 4а квадрат мінус 4а плюс 3. Дивіться, вже не будемо малювати стрілочки. Давайте так записувати. 2а помножене на 4а квадрат. Записуємо. 2а помножене на 4а квадрат. Плюс 2а помножене на мінус 4. 2а помножене на мінус 4а. 2а помножене на 3. Плюс 2а помножене на 3. Плюс 3 помножене на 4а квадрат. Плюс 3 помножене на 4а квадрат. Плюс 3 помножене на мінус 4а. Плюс 3 на мінус 4а. Та останнє плюс 3 помножене на 3 плюс 9. Дорівнює. Переписуємо. 8а куб мінус 8а квадрат плюс 6а плюс 12а в квадраті мінус 12а та плюс 9. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. 8а куб залишається, мінус 8а квадрат та плюс 12а квадрат. Це буде плюс 4а в квадраті. 6а та мінус 12а мінус 6а плюс 9. Номер 12. А помножене на 5а мінус 4 помножене на 3а мінус 2. Дивіться, у нас тут добуток трьох многочленів. Давайте спочатку виконаємо множення цього одночлена на цей многочлен, а потім результат помножимо на третій многочлен.
Виконуємо правило водограю. А помножене на 5а. Це буде 5а в квадраті. А помножене на мінус 4 – мінус 4а. Беремо все в дужечки та множимо на 3а мінус 2. Знову правило водограя від першого до двох інших та від другого до двох інших. Переписуємо 5а квадрат на 3а, 5а квадрат помножене на 3а, 5а квадрат помножене на мінус 2, плюс 5а квадрат помножене на мінус 2, плюс мінус 4а помножене на 3а, та останній плюс мінус 4а помножене на мінус 2. Мінус 4а помножене на мінус 2. Дорівнює. Переписуємо. 5 помножене на 3 – 15а в кубі, мінус 5 на 2 – мінус 10а в квадраті, мінус 12а в квадраті та мінус на мінус плюс, плюс 8а дорівнює 15а в кубі мінус 22а в квадраті, ось звели ці подібні доданки, плюс 8а.